Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус, покликавши до себе 12, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі і не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Слово Господнє. Ісус встановлює свою церкву, будує церкву на апостолах. І ми чуємо в цьому Євангелії інструкцію або правила, які Він їм говорить, що їм робити, а що не робити. Ісус дуже конкретний в цих правилах, каже, що з собою брати, а що брати не треба. Він каже, що потрібно взяти з собою палицю, не для того, щоб бити інших, коли будуть поганих людей будуть зустрічати. Але в той час палиця була теж і захистом, не від людей, але від хижих тварин. Але це знак, палиця – знак опори. Людина, коли йде з палицею, потребує палиці, тобто опори, на яку опирається. Коли Ісус каже, візьміть з собою цю палицю, тобто опора на Бога в своєму християнському житті, тобто коли Ісус посилає учнів по двох, щоб проголошувати Євангеліє, то Він їм каже, щоб Бог був їхньою опорою. Мойсей тримав палицю в руках, коли розійшлося море, якби палицею він торкається до цього моря, і воно розходиться. Вдарив у скалу, і потекла вода.
Це знак теж влади. Пастух, який веде овець, має палицю. Це символічне значення того, що Ісус хоче, щоб опорою учнів був Бог, щоб став їхньою опорою. Бо до цього часу так не було. Вони, так як і кожна людина, опиралися на матеріальні речі, опиралися на якісь свої плани, на свій успіх, на свої досягнення. Далі Ісус каже, щоб одягнули сандалі на ноги. В той час тільки вільні люди ходили в сандалях, раби не мали взуття. Тобто, коли Ісус говорить «одягніть сандалі на ноги», то іншими словами Він каже їм: будьте вільними, не будьте рабами. Учень Ісуса – це той, хто у вільності проголошує Євангеліє. Тобто можна подивитися на свої залежності, від чого я залежний, залежна, що не дає мені цю правдиву свободу. А Ісус якраз є тим, хто хоче цю свободу давати. Що Ісус говорить не брати? Не брати хліб, не брати гроші, не брати торбу і дві одежини. Взагалі людина схильна більше опиратися на те, що їй належить, щось тримати в руках, щось, що моє. Людина скаже, це моє, це моє життя, це мій час, це моя робота, це моя сім'я, тобто щось, що мені належить, на це людині легше опертися. І тому зараз, коли є війна і втрачаються ці опори життєві, так, моя робота, наприклад, хтось може втратив роботу, хтось втратив дім, хтось, на жаль, втратив сім'ю, хтось втратив близьких людей, хтось втратив плани на життя, втратив якісь свої погляди на життя і втратив, можливо, опору. Тому Ісус пропонує інший стиль життя, щоб опорою мого життя став Бог, вибрати Його як опору, як того, котрий є постійно, незалежно від того, що відбувається в світі, незалежно від того, чи людина переживає страждання, чи ніби все добре складається в її житті. Якщо Бог стає опорою, стає цим фундаментом, то людина завжди може опертися, вона має цю опору. Якщо опорою є матеріальні речі, то ми знаємо, що вони є важливі, вони потрібні, але вони проминаючі. Сьогодні людина має більше, завтра менше, або навпаки, сьогодні має менше, завтра більше. І на це не можна опиратися, каже Ісус. Не беріть із собою ці матеріальні речі, говорить до учнів, щоб вони, не прив'язуючись до них, змогли бути вільними і проголошувати Євангеліє. Каже Ісус, якщо вас не приймуть, обтрусіть пил з ваших ніг. Це досвід відкинутості через те, що є учнем Ісуса. Кожен повинен мати цей досвід. Десь в якомусь періоді життя, десь в якихось ситуаціях, коли нас можуть відкинути, бо ми учні Ісуса. Можуть висміяти, можуть не прийняти, можуть глузувати навіть, так як з Ісуса чи з Його учнів. І цей досвід, він є корисний для нас, корисний для нашої віри, бо так ця віра випробувана, чи я буду далі вірний Богові, навіть коли мене не приймають, чи я перейду на сторону тої людини, яка насміхається, яка не приймає, яка висміює і так далі. Учні, вийшовши, проповідували, щоб люди покаялися. В кінці Святої Меси ми почуємо слова «Ідіть з миром Христовим», для того, щоб йти в цей світ, щоб проголошувати добру новину. Ми послані Ісусом, щоб бути знаком для цього світу, щоб бути християнами не лише десь там на бумазі, десь написано, де ми можемо між своїми про це говорити, але щоб цей світ, дивлячись на кожного з нас, зміг пізнати Бога, прославити Бога, Його любов, навернутися до Нього і пізнати, яким є Бог. Амінь.